В річницю смерті ми такі ще всі під враженнями, і тоді легко з тими людьми спілкуватися, вони щось пам'ятають, пригадують. Я тоді звертався, певно, дуже часто на соціальних мережах, у Фейсбуці, особливо просив людей, щоб люди давали свої свідчення. Хто не міг через Фейсбук, то приходив так. І ті така пам'ять була дуже жива. Я пригадую, що в першу річницю від переставлення ми в монастирі, особливо десь коли збиралися разом там в трапезній, то дуже часто про старця говорили. Він якби ніби відійшов туди на небо, але він реально був з нами. Тому що брати дуже всі тепло про то згадували, якісь давали свідчення. Я іноді просто брав ручку, листок, і так ішов до брата Йова, до брата Ярослава, до брата покійного Онисима, і так просив просто, щоб ми от сідаємо разом, хто не міг, не хотів писати, то просто він просто наговорив і так стається все занадовго. Щоб я забувся, яке було запитання. Я робив ці перші спогади, так? І потім почав трохи так ритися в його матеріалах, посортував всі ті його листи, де він писав до сестер, там, до монахів, до людей зі світу, там різні переписки, бо все тако посортував, щоб воно було в майбутньому до архіву. Ну і потім, якби святих всіх його спадщини такої авторської, знайшов просто в папці, в файлі Христологія на англійській мові, там було чорним по білому написано Христологія, там in English. І все пошукав, що більше нічого такого не було. І ми це просто взяли за основу, почали перекладати його Христологію. Я знаю, що зі слів сестри Івана також, що він навіть сам намагався перекладати з англійської мови на українську. Але йому, напевно, було би то трошки трудно, бо його українська мова така не була добра, як англійська. Ну і тому ми за то взялися. Вже все таке дуже просто.
Я би хотів ще до тих, які не знали його, ззаді на останній сторінці ви зможете зустріти коротку біографію. Я так для відома прочитаю. Олександр Кілар, він народився на Івано-Франківщині в 1940 році, це є Отинія, біля Коломиї. Він, здається, як мені тут говорили, сам до кінця не знав точної дати чи як, і він був хрещений вже потім під час міграції. Опісля він мусив емігрувати з батьками, бо прийшла сюди радянська влада. З дитинства він відчував поклик до пізнання і переживання Бога. Але оскільки я ще був в архіві стадіону, я вам скажу, що він робив також кар'єру, значить, актора, і він, здається, був одним з акторів Голлівуду, щоб ви просто розуміли шлях цієї людини і його внутрішній світ. І саме там, в Голлівуді, стався злом якийсь, того я не знаю, що сталося, Тут є більші експерти, але смак тому, що маючи 34 роки, він приїхав до Студіону у Рим і там став монахом-студитом. Відповідно, там почав богослов'я вивчати, жив там, і опісля студіон розпався, і він довгі роки доглядав свою маму. Бо четверта заповідь зобов'язує також і монахів. Коли мама померла, він повернувся, але він вже повернувся не куди інше, а до України, саме до Свято-Успенської Унівської лаври у 2010 році, де, по суті, прожив 10 років, тобто до кінця свого життя, до 2020 року. То так, для тих, хто не знає. Чому англійська мова? Тому що англійське середовище було йому, по суті, рідне, бо в Україні він прожив, як вже згадувалося, дуже коротко, бо родина емігрувала. Ця ситуація є зараз дуже зрозумілою, але дуже слушне питання, тому що заодно я вже сказав певні речі, бо тому що зараз ситуація війни також штовхатиме і наші сім'ї до того, що вони мігрують, вже мігрували, і діти, на превеликий жаль, асимільовуватимуться там, де вони є.